Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Всім, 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 хто ще не бачив докладного відео, яке я вже опублікувала, де я готую картоплю молоду і кабачки, і е, присипаю їх е, дуже класними прянощами із зелені, руколи, кінзи і кропу. Запрошую, будь ласка, заходьте, переглядайте, а разом з тим ви допоможете алгоритмам е, поширювати в рекомендаціях моє відео. Можливо, комусь воно дуже потрібне. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!